Сьогодні 5 квітня, і попри те, що вже декілька днів на Київщині, на звільнених територіях продовжуються роботи зі збору тіл загиблих місцевих мешканців, вони все ще залишаються на дорогах, на вулицях. От ми зараз на відрізку траси, яка веде з Бучі до Бородянки. І тут обабіч дороги значна кількість розбитих, розстріляних цивільних автомобілів і також тіла загиблих.
Йшли колони по центру Бородянки. Йшли вони спочатку, там зробили ж їм засаду, то вони з автоматами проти танків там постріляли, постріляли. Вони розвернулися, пішли по окружній дорозі. Вийшли, одна колона пройшла спочатку по окружній, а потім вони пішли по центру і почали стріляти вже по цим, по домам.
Російські військові.
Да, російські, звісно. Та наших тоді ж не було.
А для чого стріляли?
А їм же ж треба був коридор, щоб пройти по Бородянці, бо там же ж зірвали мости до Києва. І вони пішли через Бородянку, тут аж один шлях був. Вначалі вони просто стріляли по вікнах, щоб ніхто не висовувався. А потім почали вже стріляти із танків.
Багато тут руйнувань таких, як цей будинок?
Звісно. Це ж воно фактично без прямого попадання, просто взривна волна. А це ось рядышком дом якраз бомба попала.
Це авіаційно?
Да.
Тут часто літаки бомбили?
Да. Спочатку перші дні наче нормально було, а потім почалось кожен день. І то спочатку було,
Літаки скидали бомби прямо на цю центральну вулицю.
да, на будинки. Іменно на будинки. Іменно вздовж центральної вулиці, повністю на будинки. В основному на панельні.
Я зараз на центральній вулиці Бородянки. Ось бачимо вщент вигорілу дев'ятиповерхівку. Частина прольотів повністю завалилась, завали ще й не почали розбирати. Тому, очевидно, кількість жертв після обстрілів поки що неможливо оцінити. Та й така багатоповерхівка тут, на жаль, далеко не одна.
Ужас, це ужас. Із БТРу, з пулеметів то ховались, а так тут вертольоти. Оце, як тільки пройшли вертольоти, так і колона йде, так і йде, йде.
А тут же в центрі, скільки ще завалів не розібрали, коли вони розбомбили, та тут ще люди ж кричали, а не давали ж підходити. І крали техніку сільськохозяйственну, тягнули тракторців, кого в людей остались, Джон Дір їхав новий, все тягнули туди з колонами, воно все йшло.
А в квартирах там мародерили?
Все, битову техніку, це, електроніку, таке, що не встиг хто сховати, золото, все, воно там сусід одного, то, мабуть, втікали, що і цепки погубили у цьому.
Я зараз біля однієї з адміністративних будівель в Бородянці, яку, судячи з кількості облаштованих там спальних місць, російські військові використовували як казарму. Так от тут в дворі можете бачити ціла купа побутової техніки. Вірніше, те, що від неї залишилось, бо, судячи з пошкоджень, сюди влетів артилерійський снаряд і все розтрощив. Але до цього російські військові зносили сюди награбоване і збиралися вивезти, але не склалося.
Вони мене заставили грузити машину собі. Водкою, вином.
Вони вантажили свою машину алкоголем.
Мене заставили. Вантаж.
Краденим алкоголем? Вони тут його знайшли?
Да, в підвалі. В підвалі знайшли алкоголь, а я йшов, вони мене іди сюди і заставили з ними грузити. Один даже, я ніколи не забуду, Сережа, хотів мене вбити.
А чому вважаєте, що він вас хотів вбити?
А тому що він приставив до мене автомат і затвор перещолкнув. І рука була на курку.
А чому, що ви таке зробили?
От нічого, просто так. Він сказав, от він на мене сказав, що ти, каже, такий самий, як всі, каже. Ви каже, зараз тут нас, каже, боїтеся, а от вернися, то ви, каже, будете, ну, нам стріляти в спину.